Під покровом Крилицької Богородиці на всеукраїнській патріарші прощі активістам ініціативної групи Свій за свого вдалося назбирати для військових понад 35 тисяч гривень. Цьогоріч до чудотворної галицької ікони, щоб гуртом помолитися за мир в Україні, з'їхалися близько 40 тисяч вірян. Тож скриньки волонтерів, а це семінаристи, пластуни, і навіть сім'я пасенюків, чий син служить у війську. Не пустували. Спеціально ми не докладали жодної гривні, щоб якісь рівніша була сума для того, щоб для такої чистоти експерименту 25 тисяч 425 гривень ми зібрали на цій прощі. Саме неймовірне було, це звичайно, пан Микола. Він мовчки ходив з цією великою скринею, і його скриня була повна. Найбільшу суму за прощі зібрав саме він, абсолютно нікого не вмовляючи. Якщо ми разом є, церква, громадськість громади, громадська організація, ми можемо робити багато добрих речей. І не тільки для спільноти, і не тільки для армії, а взагалі багато речей. Друга річ, що е, трагедія української держави вона не може проходити десь біля мене, але вона має торкатися кожного мене. І третя річ, що, що таке є проща, мало прийти і помолитися. Мало прийти і виспоїтися, але треба зробити якесь добре діло. До зібраної у Крилосі суми додали ще 7 тисяч виручених під час патріотичного розпродажу. Усі ці гроші підуть на придбання сучасної оптики для 4-го батальйону нацгвардії, підрозділу оперативного призначення, що укомплектований з числа добровольців резервістів. Орієнтовно, 10 днів до двох тижнів часу має бути готовнересування для, для виконання завдань на сході. Люди всі свідомі розуміють, на що йдуть, за що йдуть, з відповідальністю відносяться до занять до завдань. Розуміємо всі, що можливості держави забезпечити нас матеріально, технічно, недосконалі. Цей прилад, що ви для нас, він напевно і точно напевно він збереже життя багатьох наших бійців. І... Спростить виконання завдань, які будуть покладені на наш підрозділ до слова, першу партію амуніції бійцям батальйону вже закупили та навіть передали. Однак волонтери наголошують, збір коштів на потреби, вояків що несуть службу в зоні АТО триває і далі.